Підійшла свіжа порція заяв від президента США Дональда Трампа. Після того, як українська сторона погодила умови першої угоди зі Штатами, Трампа знову понесло. Він зізнався, що вже кілька років веде діалог з Путіним, заявив, що Україні слід забути про НАТО і фактично оголосив торговельну війну Європі. А зараз я детальніше розповім про ці та інші заяви очільника Білого дому. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Почнемо з НАТО. Трамп заявив, що наша країна про вступ до альянсу може забути, адже це причина війни. Тож Україні доведеться піти на поступки.
NATO, you can forget about.
Про НАТО можна забути. Це, мабуть, і є причина, чому все почалося.
I think that's probably the reason the whole thing started.
Також він натякнув, що спробує у розмові з Путіним підняти питання повернення Україні частини окупованих Росією територій, але досягнути це буде дуже складно. Вкотре говорив про мир, але без конкретики, що мир там колись буде. Ми в це теж віримо, що колись таки війна завершиться.
Ми зробимо все можливе. Ми зробимо все можливе, щоб зробити найкраще для обох сторін. Але для України ми докладемо усіх зусиль, щоб укласти хорошу угоду, щоб вони могли повернути якомога більше. Ми хочемо повернути стільки, скільки можливо.
Що ж значить заява Трампа про НАТО? Як і раніше казав наш президент, треба розбудовувати нову систему безпеки, в якій Україна гратиме важливу роль, умовно кажучи, новий європейський оборонний альянс. Ну а НАТО? Давайте будемо реалістами. Допоки там є такі сателіти Кремля, як Угорщина з Орбаном і Словаччина з Фіцо, про НАТО годі й мріяти. Та що там НАТО? Теж стосується і Євросоюзу, з яким також все складно. Трамп вкотре підняв і питання гарантій безпеки України. Він каже, що не збирається нам давати багато гарантій безпеки. Не зовсім зрозуміло, що він мав на увазі, але треба починати жити за принципом, що від Штатів нічого чекати не треба.
Well, I'm not going to make security guarantees beyond
Я не буду давати багато гарантій безпеки. Це робитиме Європа, бо ми говоримо про те, що відбувається по сусідству з Європою. Але ми подбаємо про те, щоб все пройшло добре.
Трамп вкотре повторив свою мантру про те, що більше не дасть грошей Україні, а питання забезпечення України ресурсами перекине на Європу.
watching soldiers being killed.
Я бачу, як гинуть солдати, українські і російські, і моя перша мета, щоби це припинилося. Друга мета – я не хочу витрачати більше грошей, тому що Байден витратив 350 мільярдів доларів без будь-яких шансів повернути їх. Тепер ми повернемо всі ці гроші та набагато більше.
І ми зробили чудову річ. Ми надали щось дуже важливе. І ми будемо працювати з Україною, і ми візьмемо те, що ми вправі брати.
До речі, про Європу. Очільник Білого дому фактично починає торговельну війну з Євросоюзом. Він пообіцяв запровадити 25% мита на всі товари з ЄС. Взагалі він назвав Євросоюз організацією, яку створили, щоб накрутити США.
Давайте будемо відвертими.
United States. I mean, look, let's be honest.
Європейський Союз створили, щоб нашкодити США.
The European Union was formed in order to screw the United States.
Це його головна мета.
That's the purpose of it.
І вони добре впоралися, але тепер я президент.
And they've done a good job of it, but now I'm president.
То може Трамп взагалі хоче війну з Європою почати? Недаремно ж він заявляв, що хоче забрати собі Гренландію, яка є частиною Данії. Як ви вважаєте, на кого нападе Трамп військовим шляхом? Пишіть свої думки у коментарях під відео. Анонсував Трамп і зустріч з Володимиром Зеленським, яка відбудеться в останній день зими. Трамп заявив, що збирається підписати велику угоду з Зеленським.
Президент Зеленський збирається приїхати у п'ятницю. Це зараз підтверджено, і ми збираємося підписати угоду, яка буде дуже великою угодою.
А ось це дивно, адже угода, якої досягли Україна і США, це наразі рамковий договір, який підпишуть не президенти, а члени урядів обох країн. Тож про яку велику угоду говорить Трамп, можемо лише здогадуватись. Щодо війни в Україні, то Трамп додав, що Велика Британія та Франція готові ввести миротворчі сили в Україну.
Я знаю, що Велика Британія заявила, і Франція сказала, що вони хочуть розмістити. Вони погодилися розмістити так званих миротворців на місці, і я думаю, що це добре.
Ну і звісно ж, Трамп згадав про корисні копалини. Він заявив, що США дуже сильно потребують рідкоземельних металів, і Україна може суттєво допомогти у цьому, адже доступ до українських надр є важливим для розширення енергетичного виробництва та розвитку ключових промислових галузей Америки. Окрім того, таким чином США повернуть гроші, надані Україні.
Ми співпрацюватимемо з Україною.
We'll be really partnering with Ukraine in terms of rare earth.
В Україні є чудові рідкісноземельні мінерали.
We very much need rare earth. Don't have that much.
Нам потрібно більше, щоб вийти на новий рівень, лідирувати у всьому.
We need a lot more to really propel us to the next level of to lead in every way.
Зараз ми лідери у сфері ШІ, ми лідируємо у всьому.
We're leading right now with AI. We're leading with everything right now, but we need resources.
Але нам потрібні ресурси. Ми маємо подвоїти електричну потужність, треба зробити багато речей.
We have to double our electric capacity. We have to do many things. We have to really triple, if you think of it, the electric capacity.
Насправді треба потроїти електричну потужність.
From the deal we're making gets us, it brings us great wealth.
Угода, яку ми укладаємо, принесе нам велике багатство.
We get back the money that we spent, and we hope that we're going to be able to settle this up.
Ми повернемо витрачені гроші і сподіваємося це врегулювати.
На прес-конференції він також запевнив, що видобуток надр України американцями означатиме автоматичну гарантію безпеки для Києва.
Це чудова угода для України також, бо ми будемо там. Ми будемо там працювати. Ми будемо на місці. І таким чином це автоматична безпека, тому що ніхто не буде чіпати наших людей, коли ми там.
Зачепив Трамп і геополітику. Він заявив, що його адміністрація не прагне конфронтації з Пекіном, а навпаки, зацікавлена в економічній співпраці. Водночас запевнив, що не дозволить Китаю користуватися Америкою та впливати на її економіку у власних інтересах.
A great relationship with President Xi.
У мене чудові стосунки з президентом Сі.
I've had a great relationship with him.
Ми хочемо, щоб вони інвестували.
We want them to come in and invest.
Ми хочемо їхні інвестиції в Сполучені Штати.
I see so many things saying that we don't want China in this country.
Це добре.
That's not right.
Багато грошей надходить.
We want them to invest in the United States.
Ми інвестуємо в Китай.
That's good. There's a lot of money coming in, and we'll invest in China.
Ми співпрацюватимемо з Китаєм. Наші відносини з Китаєм будуть дуже хорошими.
We'll do things with China. The relationship we'll have with China will be a very good one.
Бачу фейкові новини, що не хочемо їхніх грошей, що не хочемо мати з ними справи.
I see all of these phony reports that we don't want their money, we don't want anything to do with them.
Це неправда.
That's wrong.
Ми матимемо добрі відносини, але вони нас не використають.
We're going to have a good relationship with China, but they won't be able to take advantage
Вкотре Трамп повторив і те, що Канада має стати 51-м штатом США. За його даними, Канада на 95% залежить від США, тоді як американці від неї лише на 4%. На його думку, країна не змогла б мати незалежність, якби їм довелося б платити за все самотужки.
Ми субсидуємо їх на 200 мільярдів щороку.
of $200 billion a year. Without us, Canada can't make it.
Без нас Канада не виживе.
You know, Canada relies on us 95%.
Канада залежить від нас на 95%. Ми залежимо від них на 4%.
We rely on them 4%. Big difference.
Велика різниця. Я думаю, Канада має бути 51-м штатом.
And I say Canada should be our 51st state.
Ні мит, нічого.
There's no tariffs, no nothing.
І я скажу, ми даємо їм військовий захист.
And I say that we give them military protection.
У них дуже маленька армія, вони мало витрачають на армію.
They have a very small military. They spend very little money on military.
В НАТО вони останні за внесками.
On NATO, they're just about last.
І наостанок про відносини Трампа з Путіним. Президент США наголосив, що вже 2 роки спілкується з російським диктатором. Трамп називає Путіна розумним і хитрим та каже, що той не хоче завершувати війну.
Він дуже розумний хлопець і дуже хитра людина.
He's a very smart guy. He's a very cunning person. But I've dealt with some people that I've dealt with some real bad people.
Слід розуміти, що він не мав наміру врегулювати цю війну. Думаю, що він хотів всю Україну.
I think he wanted the whole thing. I believe he would have just continued to go through Ukraine, and over a period of time, a lot of people.
Якби мене не обрали, він би просто продовжив сунутися Україною. Було би багато людей вбито.
При цьому Трамп пояснив, що з великою повагою ставиться до українських військових, але без зброї США вони б нічого не зробили. То чому ж ти зараз нам зброю не даєш? Також Трамп анонсував послаблення санкцій проти Росії, але воно можливе лише після підписання мирної угоди між Україною та РФ. А враховуючи вимоги росіян, жодна мирна угода наразі просто неможлива. Нагадаю, що вони вимагають, щоб ми відмовилися від Запоріжжя, Херсону та інших територій, які вони в 22-му році вписали в свою так звану конституцію. Як ви думаєте, чи має Трамп шанси достроково залишити Білий дім через процедуру імпічменту? Діліться своїми думками у коментарях під відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.